Лінія фронту у нас була ось річка Інгулець, і зразу за річкою ось видно ліс. Буквально 500 метрів. Там руські війська стояли, а тут ось 1,5 кілометра звідсіля село Кар'єрне, там стояли ЗСУ.
Війна йде, стріляють, літає, а ми на городі садимо то квасолину, то цибулину, то часничину, то картошину.
Вони одразу зайшли, що чуть ли до Києва не дійшли. Ну, у нас у село фактично вони не заходили. Кар'єр біла, це станція железнодорожна, кар'єр, там були райцентр, а нас сюди так, ну, проїхали і все. Подвісний мост був. Ще лагерь як був, подвісний мост був. Вони приїхали, заряд поставили, рвонули і все. Сорвали. І більше сюди до нас вони. Та ну який їм був смисл сюди, як тут одні старички.
Це у нас дороги такі. Вони зайшли 8 березня, вони вже були в районі. І оце ми до червня місяця, ми оце все. Оце все літало, і міни ті фосфорні, все тут горіло, все падало, все тут горіло, все це. Да, ми ховалися у хлопців, це в цьому домі, у підвалі на ніч ховалися, тому що вони вже як і знали графік, коли почнеться це їх перестрілка.
Уже ж як їх оттіснили сюди за річку, о, тоді вони вже озлилися і почали сюди лупити. До цього моменту, особливо це із числа 1 октября до 4 тут в основному масово все крило. Дрони, все тут було. І авіація обстрілювала, заходили вертольоти, оце над лісом повисне, ну, руські стріляли. Так бабушки і ціпки побросали на городах, тікали. Якраз тільки по колодцях і по туалетах. <laughs> Тільки по колодцях, то по туалетах. У їх, мабуть, одна цель була – лишити нас води.
Нас евакуювали, нас просто евакуювали. Приїхали машини, сказали нам у 12 дня, щоб до 5 вечора собратися, збор в центрі села, взяти необхідні вещи, літо ж було, що там, і в основному документи. І все, і нас ото погрузили на машину і вивезли нас у Кривий Ріг. Там нас вже що приділили, порозподіляли по гуртожиткам, хто по школам.
І велосипедом поїхав на Кривий Ріг. Там пішов в воєнкомат, вибив повістку.
Бо не давали, що уже старий, непризивний. Ну таки пройшов комісію, вибив повістку і вернувся назад. Назад вернувся, ну вже не сюди, а 1,5 кілометра тут село. І там був. Там солдати стояли. Ну і хлопців обслужував. Борщ їм варив я взагалі по цих ділах. До мене й приїжджали, як вирвуться там, приїжджають. З Кривого Рогу, особливо там Влад так приїжджав. Кажу, ну що там, як моя бригада? А каже, дід, з 19 нас осталось троє.
3, по-моєму, октября вони ушли. І 10 октября я вже приїхала, щоб подивитися, то побачили отакі от руїни. Ну, оце от розбито. Це все були сараї порозбили, то там горіла криша горівша. Це я приїхала 10-го, 11-го давали ці ж гуманітарні допомоги, пленку, на вікна пленку. Ну, в общем, давали це, щоб временно перекрити от це все, накрити, щоб дождів, щоб не мочилося. Не це.
Бачите, оце все, оце що латав, що ето, ну не було ні одного вікна. Взагалі з рамами повивалювано. І оце ж і там, і там. Потім дверей не було. Ну, це ось що пошкоджено, то це я вже підлатав, бо розвалило те, розвалило колодязь, там кухня була, розвалило. Ви ж бачите, штукатурка везде пооблітала, воно все облуплене. Цей сарай взагалі розкрило було.
Що я їхала, я оставляла лялечка його. Чистота, порядок, все це. Все уютненько, хорошо, ну, приїхала, я таке от побачить, звісно, обідно, та обідно і страшно, і доплачу, я ж кажу, що просто великі труднощі, я не можу їх, у мене пенсія 2000, я одинока, в мене нема ні дітей, нема рідних нікого, я одинока, і щоб восстановити оце все, в мене нема за що коштів, просто нема заощаджень, нема коштів, щоб його це все восстановити. Ну, була комісія, були акти обстеження, ЦНАП приїжджав, все зробили, заміри, все. І позвонили приїхати в ЦНАП. Коли я приїхала в ЦНАП, вони мене спитали, хто такий Миронець. Я кажу, це мій співмешканець та співмешканець. Ми купили хатину цю і оформили на двоїх. Ну, а де його, ну, согласія на те, щоб його половину прикрити? Я кажу, він покійний. Він покійний, він поїхав в Росію ще в 18-му році, якоби зароблять пенсію, дозароблять. І в 13 апреля він помер ось у цьому році, він там помер в Росії. І мені сказали до побачення. Місяць, якщо ви за місяць не знайдете якихось кінців, ну, свідоцтво о смерті, а в основному свідоцтво о смерті. А які кінці, кажу, я не можу, з Росією нема в нас зв'язку, в мене нема зв'язку з Росією. Я нічого не можу це. Знаєш, тоді ми ваше діло прикриваємо.
Я кажу, дайте мені на мою половину. На мою половину. Ні, не положено. Тільки на повний будинок дають. Та ну да.
Раз п'ять були, оце сапери. То сразу лінію проходили вони, тянули, тут же ж проводу взагалі не було. Ні центральних, ні по селу розвітлення, ніде. Потім приходили, городи розмінірували. Поначалу сразу по селу, бо вони кажуть, городи, этот, поля, це потім сразу, щоб люди не этот. Тут ось в сусідки в сіннику, вони ще не розорваних шість снарядів. Хлопці подобрали рашистів, положили. Тоді слідуючі, як зайшли, я їм показав, вони їх ліквідували. Остальне це треба все випалювати, щоб було видно. Ну, хлопці зачистку зробили по селі, по городах, ну а тут уже, звиняйте, вони просто не вспівають, бо в мене й син сапер в Чернігові. Каже, просто ми не вспіваємо.
Чоловік 60 було в нас. Багато не повернулося. Та багато не повернулося. Ви самі ж бачите, що які розруйновані будинки, що вони, ну, не підлежать жилью, то люди не поверталися, бо нема куди. Та нема куди. Ну, зараз, як ми по спискам получаємо хліб, оце ж гуманітарний, то 46 чи 49 чоловік по списку.
А що жалуватися? Ну, от що толку, що ти будеш жалуватися? Надо самому старатися, самому якось щось думати, крутитися. Я сразу сказав, що все пособие на ЗСУ. Я й копійки з государства. Ой, та всі беруть, а там граблять, кажу, ви дивіться за собою. З нас і починається. З нас воно починається. Кожний відповідає за себе. Ні, ну, сама головніша мрія — це що перемога, щоб була. Це саме головне.
Та мріємо, щоб війна скінчилася, тому що дуже тяжко. У нас тяжко, хоч ми вроді би і зараз ну як, у спокої, вже не чуємо цих взривів, цих снарядів, цих бігатнини, цієї ховання. Ну, страдаюча ж Херсон, от мої рідні всі, скільки городів, скільки дітей вбивають, побратимів просто. Дуже хочеться, щоб вона скінчилася скоріше, ця війна.